Зараз будемо виготовляти модель за відбитком. Ось у мене гіпсовий відбиток. Ми його одержали з силіконового, силіконового еталону. Так, він відображає зубний ряд нижньої щелепи. Тобто це буде у нас додаткова модель. Так? Це гіпсовий відбиток, я його попередньо е, намочила у воді, тобто занурила на десять хвилин у воду. Так, в колбі у нас вода і насипаємо гіпс до повного насичення. Тобто насипаємо таким чином, щоб над поверхнею води утворилась така горка гіпсова. Нікуди не поспішаємо. Чекаємо, поки гіпс насититься вологою. І надлишки води видаляємо. Далі замішуємо гіпс до такої консистенції рідкої сметани. Ретельно перемішуємо, щоб не було ніяких комочків. Гіпс замішуємо на водопроводній воді. Кількість гіпсу, яку потрібно замішати, яку потрібно насипати у водопроводну воду, це е, можна визначити тільки з, з досвіду, тобто таким опитним шляхом. Якщо гіпс дуже сухий і ви, він зберігався в сухому приміщенні, він сухий і він поглинає велику кількість вологи в себе під час замішування, тобто води потрібно більше.
Якщо гіпс вологий, трошки вологий, бо він може зберігатися в якомусь підвальному приміщенні, де волога є в повітрі, тоді для замішування потрібна менша кількість води. Ми замішуємо. Коли ми таким чином його мішаємо, він поступово стає більш густішим. Нам не потрібно, щоб він був зовсім таким рідким, але щоб він був такий, стікав зі шпателя. Ще трішечки замішаємо. Нам потрібно, щоб він затікав усі поглиблення відбитка і витісняв з них повітря, щоб не було потім у моделі пор. Замішавши, можна трошечки поставити гіпс і почекати, коли він трішки загустішає. Тобто під час виготовлення моделі ми нікуди не поспішаємо. Ми ретельно перемішуємо, замішуємо гіпс і намагаємось одержати саме таку консистенцію, яка нам потрібна. Сметаноподібна така. Сметана подібна, але такої рідкої сметани. Для прискорення кристалізації застосовують розчин натрій хлору, тобто додають у водопроводну воду трішечки солі. Але це застосовується в тому разі, коли одержують відбитки з гіпсу. Для виготовлення моделі ми не застосовуємо сіль, тому гіпс застигає, кристалізується, ну, протягом такого тривалого часу. Ось такий гіпс, такий сметаноподібної консистенції. І можемо відливати з нього модель.
Відбиток у нас був у воді, ми струшуємо воду, щоб не було ніде крапель, і вміщаємо гіпс на виступаючі частини відбитка. Тобто ось таким чином. І постукуючи, коли ми постукуємо, гіпс буде затікати усі поглиблення відбитка. Ось таким чином ми одержуємо відбиток. Одержуємо модель, тобто, перепрошую. Отаким чином ми вкрили гіпсом відбиток. Далі ми відкладаємо відтискну ложку і викладаємо гіпс горкою на гіпсувальний стол. Тобто гіпс має бути такої консистенції, щоб він не розтікався по столу. Бачите, така горка утворюється. І надалі перевертаємо відбиток на цю горку і формуємо цоколь моделі. Ось таким чином загладжуємо, утворюємо цоколь. Цоколь повинен бути, ну, два сантиметри, два з половиною. Він не повинен бути дуже маленьким і, звісно, не повинен бути занадто високим. Ось таким чином ми все це загладжуємо. Робимо таку гладеньку модель. Звісно, потім, коли ми модель відокремимо від відбитка, ну, її можна буде ще обрізати гіпсовим ножем, але потрібно відразу намагатися такої Ось таким чином ми загладили модель, утворили цоколь моделі. І далі будемо чекати, коли гіпс закристалізується. Таким чином модель виготовляється за відбитком.